Треба всім докласти зусиль, і ми докладемо зусиль з присутніми представниками партії і тими, хто не підтримує цю провладний такий пресинг, для того, щоб забезпечити, щоб кожен голос був врахований. Тому дві речі хочу сказати. Перше, прийдіть на вибори двадцять п'ятого жовтня. Це відповідальний момент, коли можна знизу, бо згори не виходить, почати очищення влади. Мирно, спокійно, без Майдану, без коктейлів Молотова, без нічого. Мирно, нормально, спокійно. Проявіть свою громадянську відповідальність і зафіксуйте голосуванням свою громадянську позицію. За кого проголосуєте, то ваш вибір, але прийдіть і зробіть це, відчуйте себе громадянином. І друге, Савік, дякую за можливість, оскільки те, що я скажу, це буде, власне, зверненням скоріше до президента, який гарант і виборчих, і всіх інших прав. І те, чого я не можу сказати на жодному з олігархічних центральних каналів, де перекритий доступ ще з моменту його інаугурації. Мені шкода е, кандидатів у місцеві депутати, тому що вони, власне, вигрібають зараз за оцю спільну об'єднану команду Яценюка-Порошенка. От як проходить типова зустріч? Я хотів би, щоб потім колеги поділилися своїм досвідом. От громадянська позиція. Ми відмовили зразу від критики. Прийшли, представили команду, розказали позитивний план дій. Далі. До громадянської позиції питань нема. Але ви ж з Києва передайте. А далі пішло. Оте, що я хочу передати Петру Олексійовичу і Арсенію Петровичу, бо це зараз вже одна команда. Люди врешті-решт зрозуміли. Я викину те, що було на грані мата або якихось таких неетичних натяків там на національне коріння, а тільки по суті. Починаючи від Ліпецької фабрики, від тих, кого він тримає, Гонтарєва, Муженка, Шокін і так далі, кого треба гнати мітлою, хто не відповідає вимогам Майдану. Від опущеної втричі гривні, на якій заробили десятки мільярдів, і ніхто за те не сів. Від е, Клюєва, якому дали втекти, Ківалова, якого не чіпають, а пресингують, тягають по СІЗО патріотів. Люди це все бачать, їх просто чіпає. Далі. Від отих захмарних тарифів. І далі пішли слова, які я просто цитую. Їх люди говорять, не ховаючись, в присутності журналістів, на камери і навіть прямі дзвінки в студію, коли прямий ефір, вони знають, що спецслужба вичислить телефон, якщо треба. Що вони говорять? Їх треба вішати на стовпах, їх треба розстріляти, смертну кару відновити. Це геноцид проти українського народу, ми їх дістанемо і так далі. Оце ті слова, які люди вже не бояться говорити. А найбільше, що мене тривожить, а Порошенка і Яценюка мало би тривожити і стращати, те, що насправді от пройшло півтора роки, а в тих регіонах, де президент Порошенко отримав найбільше голосів, Франківщина, Тернопільщина, Рівненщина, Хмельниччина, Волинь, люди вже, на жаль, кажуть і таке, а при Януковичі було краще. Оце вже, насправді, картина Рєпіна «Приплили».
Тому що е, так дістати лише за півтора роки не зміг ніхто з попередніх президентів. Навіть формально подивіться, з яким лозунгом ішов Петро Порошенко на президентські вибори? Жити по-новому, по-європейськи, класно, системні реформи. Реформи всі накрилися шістдесят два мідним тазом, як кажуть. Да? А який лозунг зараз? Від тої програми «Максимум» «Жити по-новому» до програми «Мінімум мінімору» «Зберегти країну». За півтора роки. Приїхали. Тому влада повинна серйозно схаменутися. Я пропоную, думаю, ми всі це підтримуємо, мирний, нормальний шлях зміни влади, починаючи з нижньої очищення і далі потім доберемося до тої, яка засиділася на горі. Але щоб так споплюжити цінності Майдану через півтора роки, щоб так довести людей до точки кипіння, щоб вони вже не боялися говорити того, що насправді говорили тільки під час Майдану, і це вже був який там третій рік Януковича. А тут тільки півтора роки пройшло, і наче влада, яка стояла на сцені Майдану, прийшла. Оце категорично неприпустимо. Особливо я хотів би, щоб почули тих, тут є частина присутніх, хто пройшов через Схід, через зону АТО. Сотні тисяч людей зараз повертаються. Що вони бачать? Роботи нема. Всі, хто сиділи, сидять. Корупція залишилася. Схеми ті самі, нові з'явилися. Хто йде навіть на місцеві вибори, вже про це сьогодні говорили. Перефарбовані недопитки Януковича, під всякими там нашими краями, відрами, відродженнями і так далі, постворювали нові структури, однодневки, які просто під ці вибори. Да? При тому партії, які мали би шанс оновлення, їм підняли виборчий бар'єр, щоб вони не пройшли туди. Тому е, мені здається, треба думати, що буде після виборів далі. Ми е, прорахуємо голоси нормально. Я хотів би, щоб людей не залякали. Навпаки, хай вони прийдуть і зробимо все від нас залежне. Але далі місцева влада буде більше, ніж місцева влада. Тому що вона відчуває отой е, чайник, який вже кипить. І до неї, на відміну від Порошенка, Яценюка чи міністрів, достукатися важко. А от ці люди будуть сприймати біль і за ту землю, яку хочуть розкрасти після першого січня, знявши мораторій, і за інші всі речі, які от платіжки нові і так далі. І тому вимоги до місцевої влади, її стійкість, її готовність, якщо треба, посунути владу і центральну, можливо, через дострокові парламентські вибори, якщо не схаменуться, чи кардинальну зміну уряду і гнать мітлою Яценюка, це вже, по-моєму, ясно абсолютно. От важливість цих виборів, е, ну, як ніколи до того, в десятому чи попередніх роках. Дякую, Савік. Я не буду викладати програмні засади громадянської позиції. От просив Юрій Бутусов два посили.
Я їх якраз віддам. Першій команді Порошенка і Яценюка, які повинні забезпечити нормальний виборчий процес, а друге людям, які повинні прийти. От все, що сьогодні говорилося присутніми, і те, що показувалося на відео, це те, що потребує негайної миттєвої реакції президента і прем'єр-міністра. І бандити в Одесі, і ЖЕКи, де роздають посадові особи, і оте блок Порошенка, що лежить там коло Ляшка, і всі інші речі. Я, до речі, поки сидів, е, отримав два повідомлення із двох міст в Київській області. Заїхали вже тітушки. Я спеціально не буду називати ці міста, щоб людей не лякати, я передам їх Авакову після цього. Сподіваюсь, буде жорстка реакція. Нам ще тільки цього не вистачало. Тому що якщо ця владна команда не схаменеться, оте, що я говорив, про неї кажуть люди, аж до вішать стрілять, то це вже не просто, скажімо так, сигнал тривоги. Це вже по ком дзвонить колокол. Вони повинні схаменутися, інакше вони закінчать швидше і гірше Януковича. Оце мій їм посил. Нехай діють швидко і рішуче. А людям давайте на позитиві. От двадцять третє жовтня сьогодні, да? Повернемося на два роки тому. За місяць до Майдану ніхто з нас би не повірив, що мільйони вийдуть на вулицю, самоорганізуються, на Майданах покажуть такий зразок місцевого самоврядування, якого немає ніде в світі. Ну згадаймо, там же одночасно харчувалось по сто десять тисяч людей. Був мороз мінус двадцять три, мінус двадцять чотири. Стояли понад три місяці. Там не було ніяких бюджетів, не було ніяких депутатів обраних, ніяких контрольних органів, ніяких прокурорів, там нікого, нікого. Але там було все. Там було холодно, але там було тепло. Там була і медицина, і дрова, і вай-фай, і зарядка для телефонів, і транспорт кому треба. І пам'ятаємо, коли високі політики приїздили на сцену туди, то коли людині ставало погано, закривали ті всі мікрофони і брали найперше людину, тому що їй треба було допомогти. Це зробили всі ми. Тоді зробили, хоча за місяць до того ніхто не вірив, що ми можемо знести отой бронзовий бюст Януковича і всю його свору. То давайте зараз повіримо в те, що в своєму мікрорайоні, селі, селищі, міста ми можемо гідних так само обрати, які самоорганізують нас з вами. І цей зразок піде знизу. Тому гарантовано двадцять п'ятого треба піти, незалежно за яку партію будете голосувати. Але виконайте свій громадський обов'язок і зафіксуйте свою громадянську позицію.